Окуляри одів. Лариса, Лариса.
Він навіть не чує нас, не чує.
Я хочу тобі сказати, що в нього після кожного року секретарка йде в декретну відпустку. Май на увазі.
Це правда. Але в мене молоді секретарки, молоді чоловіки у них.
Ні, ну, я бачу, що ти впав в молодість. Молоді люди. Яким я був, я таким і залишився, ніколи нічого не змінював і змінювати не збираюся. Можливо, деколи казав такі слова, комусь не подобалися, але й тепер їх далі продовжую говорити, бо я рахую, що це є правильний напрям в житті. Хоч він і деколи не вживається з суспільством. Коротенько сказати, ну, для того, щоб втриматися в сучасному суспільстві, крім зарплати нинішнього вчителя, треба чимось займатися. Як казав Пашка, пам'ятаєш, колись в молодості я називав, бо ти Ветухов, я називав тебе Когут. А ти сказав: образив, у нас так тільки куркулів називають. І ти більше